Слава Україні! Так, 10 червня. Що хотів показати. Тут я пропрацював, був класична соя, соя Ментор. Тут я працював гербіцидом цей ацефен у нормі 1, та вийшло, коротше, 1 літр на гектар. І кломазон десь 0,3 літра на гектар. Так, перед цим, значить, по сім'ядолям там перший трійчастий був проведений обробіток гербіцидом Серп. Імазетапір 100 грам на літр. Так, і ось яка ситуація на сьогодні. По дводольних, в принципі, нема взагалі нічого практично. По злаках ось мишійок, значить. Отака фігня. І ось він, дивлюся, вже відходить благополучно. Ну, де як, до речі, ось загнувся. Ось загинається, ось загнувся. Коротше, проконтролювало, ну не доконтролювало. Проконтролювало, ну не доконтролювало. Так, ось де у нас що тут. Ну да, воно таке слабе. Ну, в общем, коротше, на днях заїжджаю. Купив цей рік хізалофоп. Щось мені минулий рік клетодим не сподобався. Цей рік купив хізалофоп. Думаю, хізалофоп він валить наче краще. І тут я дивлюся, мабуть, треба краще. Ну, ось дивимося, ось. Це ще таке живеньке, це ось зачахло, ось де зачахло. В общем, воно спрацювало відсотків на, ну я так дивлюся, на 20-30, не більше. Того, що решта відійшла. Соя. Ось, вже, в принципі, рядочки, трійчасті листочки ось відходять. Дивимося. Раз, два. Так, два прижарені так нормально. І ось третій вже лізе нормальний. А койде навіть і третій ось лізе прижарений. Ну, така робота цього гербіциду. Так, і далі я ще хізалофопом його прижарю трохи. Ну, взагалі нормально. По волозі що в нас? По волозі ось сантиметрів 5 і пішла волога. Ну де як, тут 5. Там є де менше, де більше. Ось вирвав декілька рослинок, подивитися кореневу систему. Коренева, в принципі, рівна більш-менш, ну та оранка. Тут воно м'яко досить. Края, в общем, по дводолці, наче ми проконтролювали все. Залишилося добити злаки. Злаки, ось, в принципі, кажу ж, можливо, сьогодні там пообіцяв людині провести оприскування. Думаю, що завтра на вечір тоді буду планувати проти злаків. Завтра кукурудзу хочу там, ту, що по прямих посівах підживити, того що щось вона мені не дуже до вподоби. В принципі, завтра тоді покажу. А по сої, ну ось бачимо, дводольних взагалі. Там койде є берізка таке, щось воно не пойму, тільки її, наче ацефен цей повинен би й палить, ну щось не дуже допалив. Ось така соя, в принципі, непогана, нормальна на сьогодні, на 70 міжряддя, на її фон. Все чудово. Так, і зараз покажу А, тут через дорогу посіяв пластмасову сою. <laughs> Пластмасова, такс. Ось у мене хотів, що я тут хотів показати. Ось дивіться, як спориш виложило. Коротше, осталось в мене цього ацефену, оцієї суміші, літрів 100 у цьому. То думаю, нахера його мить чи виливати. Доливаю води, доливаю раундап і попер. І ось дивіться, концентрація десь вийшла 100. Коротше, на 6 ділимо те, що вносив. Тобто літр ділимо на 6, кломазон 0,3 ділимо на 6. І прилипач олійний, до речі, використовував Меро оригінальний. Теж ділимо на 6. І додаємо сюди 2 літри калійного гліфосата, здається, Тотала. Не Тотал, ні, Геліос Екстра. І плюс ще прилипач органосиліконовий Агропав Екстра у нормі десь 75 грам на 100 літрів води. Отак. По сої, значить, показую. <laughs> Дивіться, яка дія. Ось по листочку, на який попало. Тобто норма в 6 разів менша. В 6 разів менша. Але ось що воно зробилось, дивіться. З соєю пластмасовою, так званою. Ось дивіться, що підкрутило цей листочок, на який попало. Взагалі вона, ну, концентрація тут, понятно, що менша була. Сіяна вона весь в один день. І тут, якоби, ну, наче і не такий фітотокс, а з другого боку і такий. Ну, ось для порівняння зараз рослинку вирву, дивимося. Раз, два, три. Тут третій, вже навіть четвертий ось трійчастий йде. Раз, два, три. І ось маленький четвертий. Тут у нас раз, два, ну, третій ось лізе, і він пожмаканий. Тут у нас раз, два, три. І теж ось четвертий, ось отакий маленький. Ну, тобто ця соя трошки має кращий розвиток. Ну, я думаю, що тут пшениця, по-перше, минулий рік була зовсім слаба. А по-друге, цей, ну, я думаю, такий напівпар вийшов. Хто пам'ятає, тут і вона ось де з пасльоном, що вийшло. Напівпаровий такий обробіток вийшов. Ну, в общем. Це я вже тут ходив, трохи потров. Дивимося, поле в загальному чисте. Чисте. Так, тут десь у мене на краю лобода, бо я ж хотів розказати, розказував, розказував, як завжди пішов не в ту степь. Так. Ось. Доходимо. Тут край. Я ще тут і переключився на так шостої ходив 8,8 км на годину. А тут переключив, здається, на четверту. Це там 5,5. Коротше, щоб збільшити концентрацію, норму виливу. Ось дивіться, лобода була за коліна. Ось дивіться, що з нею.
Ось. Це ця свиріпа була. Ось лобода знову за коліно була. І підходимо до самого цікавого. Полинь. Ось амброзія, ось дивіться, що з нею. Та їй гайка. І ось доходимо до самого цікавого. Дивіться, полинь. Зів'яла. В мене вона ніде не в'яла. Навіть там, де давав просто 2 літри калійного і цього. Ось дивіться, це чорнощир. І ось дивіться, полинь. Пов'яла. Це тут пройшло з обробітку днів 5, здається. Да, в середу я бризкав, сьогодні понеділок, 5 днів. Ось дивимося. Цей, як його, не спориша, забувся. Склероз уже на старості. І ось така соя, бачите? Звісно, її фітоток здало. А, тут ще ж, правда, і Хармоні 4,5 грами. Плюс ще до того всього. Коротше, дав сої і тут стрес. Ну та нічого страшного. Головне, що вона чиста. Більший стрес був би від того, що вона була забур'янена. Трійчасті ось вилазять, дивіться, досить великі. Та ні, на 70 міжряддя досить непогана соя. Та не досить непогана, а класна. Оце так. Потроху вичухується. Звісно, по волозі, що на цій. Тут було проведено КПЄ весною, теж відео було. КПЄ весною, ну волога теж ось 5 см. Тобто на вологозабезпечення дуже це обробіток КПЄ наче не вплинув. Ось така ситуація. Це я тут їхав в другий ряд. Ага, це тут соя закінчилась, поодинокі просто випадали. Це щоб цей, бо сіяв вже ж тоді на ГМОшну сою, витрушував по максимуму. Оце така історія. Так, ну маємо. Отакий вид. Все-таки поки що подивимось, що воно в подальшому буде. Прямі посіви поки що мені. Ось лобода була, дивіться, що з нею. Та вона просто здохла. Прямі посіви поки що мені так не подобаються, як класична. Звісно, воно по старту класика виграє однозначно. Подивимось в подальшому, що буде. На прямих посівах соя раза в два менше зараз. А тут далі будемо дивитися, що воно виходитиме. Порівнюватимемо, показуватимемо. Така історія. Ще далі тоді трошки про лободу включуся, покажу, розкажу. Все, дякую всім за увагу, всім пока.